Країна-агресор продовжує втрачати стратегічні об'єкти ключового для економіки нафтогазового експорту. Болгарія розриває з російським «Лукойлом Нафтохім» договір оренди терміналу нафтопроводу «Росенець». Уряд Болгарії вже вирішив повідомити компанію «Лукойл» про розрив концесії на порт «Росенець», пише болгарське телеграфне агентство з посиланням на урядову прес-службу. Щоб анулювати цю оренду, владі країни довелося внести поправки до законодавства про контроль за здійсненням обмежувальних заходів щодо Російської Федерації у зв'язку із війною в Україні. Якщо Болгарія обмежує російські можливості у Європі, то проти розширення російського нафтогазового бізнесу в Азії виступає Туркменістан. Там застерігли Росію від спроб розширити свій вплив на ланцюжок поставок природного газу з Центральної Азії в Китай. Владу Туркменістану хвилюють натяки Росії на розширення газового союзу Москви, Астани та Ташкента і збільшення поставок до Китаю. Про це йдеться на сайті Міністерства іноземних справ Туркменістану. У Туркменістані висловили здивування заявою російської сторони щодо зацікавленості інших країн у приєднанні до газового альянсу Росії, Узбекистану та Казахстану. Заступник голови державного концерну «Туркменістан-Газ» Мират Арчаєв побачив в заяві директора відділу економічного співробітництва ем зе ес Росії Дмитра Біричевського спробу Росії розширити свій вплив на ланцюг поставок природного газу з Центральної Азії до Китаю. Ось як прокоментував це представник Туркменгазу. Цитую, про які можливості розширення йдеться, які інші держави виявляють до них інтерес, що в принципі стоїть за тристоронньою взаємодією в газовій сфері. Обхідність цих формулювань, використаних російським дипломатом, не дає на них відповіді, а чіткість тут потрібна повна, оскільки торкаються інтереси інших держав, включаючи Туркменістан. Кінець цитати. Арчаєв зазначив, що Туркменістан, Казахстан і Узбекистан співпрацюють у питаннях поставок газу до Китаю і розширення складу учасників проєкту газопроводу Туркменістан-Китай в їхні плани не входять. Принаймні, жодна зі сторін не консультувалася щодо цього питання з Ашхабадом. Нагадаємо, що Росія конкурує з Туркменістаном у поставках газу до Китаю.